Добрий день всім. Ось. Нарешті в мене дійшли руки до цього трактора. О, мотор трошки помив. Зараз буду знімати, буду ремонтувати. О, це якраз по ділу підігнався мені. Ось такий набір ключиків хочу показати. <clears throat> Це, це, ну от, з тріщоткою. О. Тут на вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Е, такі обичні. На вісім, десять, дванадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять більші. От, і <clears throat> це свічний. І е, ці подовжувачі є. Коротше, зараз розпечатаю, дивимося. Так на вид нормальний. Ну, по цьому зараз подивимося, який він всередині. Що воно покаже? Так. Запечатаний. Конкретно. Так. Розпечатали. О. О. Ось такий наборчик. Така трещотка, тріскачка по-українськи, карда, карданчик, перехідник, перехідник. Це довгий ключ якийсь. Це теж це типу це свічний. О, ці довгі головки. Ну, коротше, добре. Тут подовжувачі два. От я такі брав, щоб оцих, е, ну, вибирав, щоб цих лишніх всяких не було. О, там є, що починаючи з чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То вони треба від десяти, ну, вісім, десять ще часу. вісім. То воно дешевше сто коштує. В общем, таке. Тут ці таке, які вони там, ті викрутки, але є якісь. О, добре, таке. Будемо приступати до роботи. Розберу трактора, покажу.
Так, обкатка цього набора ключів зразу на двигатель. Зняв двигателя шачка, е, поміняв е, шатунні вкладиші вже, обжав, зажав. А зараз міняю корінні. Вже цього поміняв одного. О. Думаю, чи то вийде. Дивився в інтернеті, що треба, можна, можна поміняти без розбору цього. Е, типу, щоб не розбирати цю всю байду. О, попробував, оказується, що може. А таку пластмаску бугеля зняв, туди плоскогубцями попхнув, він виліз, звідси запихнув його туди, отверткою запхнув і пішов. Підрівняв і все класно. Ще залишилося два крайніх. Все, йдемо обідати з Валерієм Івановичем. Так, показую другий метод, як ця пластмаска. Дві штуки ми виняли, а третій не йде. Зараз показуємо, як третього цього виймаємо. Валерій Іванович, крути, кути.
Круту.
Легенько. До себе. Вон пішов, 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 вкладиш. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще чуть. Хоп, стоп. Де, бо ти вже, мабуть, далеко.
А дай назад чуть.
Дай назад. Ага.
Що?
Все, стій. Алло, показую як. Отуда в масляний цей он вставив, ставили цвашка, щоб він туди не вліз всередину. І він тако, він тонший, шляпка, виходить, тонша за цього. Тонша за вкладиша. І крутимо, і вони його випхало. Зараз будемо таким самим макаром назад. А вже зараз побачимо. Зараз вийму його, вийму звідти. Просто попробуємо, а потім будемо, якщо то допихати. В общем, то таке, то треба двома руками, чотирма треба робити. Ну, в общем, принцип понятно.